Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. В Європейській комісії рекомендують Україні ветувати закон номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять про реформу сфери містобудівної діяльності. Це випливає зі звіту про політику розширення Є С, передає «Інтерфакс-Україна». Україні слід утриматись від ухвалення закону про містобудівну діяльність у його нинішній формі, оскільки він створює ризики доброчесності, що виникають у результаті делегування надмірних контрольних повноважень у сфері міського планування від державних підприємств до приватних організацій і призводить до послаблення повноважень місцевої влади в цій сфері. Йдеться у звіті Єврокомісії. Ми, до речі, про це говорили, що найжахливіше у цьому законопроекті є факт того, що він пропонує передати так повноваження щодо контролю за проведенням будь-якого будівництва у містах від органів місцевого самоврядування до приватних організацій. Ми про це знову ж таки наголошували, що це є абсолютно жахлива норма, яка руйнує саму архітектуру реформи децентралізації влади і є калькою реформи містобудування. На думку Єврокомісії, в Україні, зокрема, ще не створено правил нагляду за діяльністю місцевих органів влади відповідно до Європейської хартії місцевого самоврядування. Країні слід продовжити роботу з надання юридичної правосуб'єктності муніципалітетам відповідно до публічного права на основі європейської практики. Ось те, що написала Єврокомісія в контексті цього абсолютно жахливого законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. А тепер давайте згадаємо, хто ж являється лобістом цієї антинародної ініціативи. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк у дві тисячі двадцять другому році активно лобіювала законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Контроль і нагляд за містобудівельниками пропонувалось передати в приватні органи контролю. І якраз про це застереження вказується в звіті Єврокомісії. Якщо наразі їх можуть контролювати місцеві органи самоврядування, то законопроєкт пропонував забрати їхні повноваження. Крім цього, відповідний законопроєкт створював всі умови для самовільного будівництва без оформлення права власності на земельні ділянки та передбачав створення монопольного органу, який міг би зупиняти будь-яке будівництво без жодних наслідків, а також мав можливість допускати на ринок виключно своїх. І відповідно усі Організації, асоціації, так, які пов'язані з органами місцевого самоврядування, вони активно виступали проти відповідної законодавчої ініціативи. Також проти цього виступали активісти і громадянське суспільство. І тому це є дуже значна така перемога громадянського суспільства в контексті того, що Єврокомісія дала свою оцінку так званій законодавчій ініціативі номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, яка начебто про реформу містобудування, а по суті руйнує реформу децентралізації знову ж таки влади. Тому маємо тепер ну, якусь надію і переконання того, що президент України Володимир Зеленський заветує цей жахливий законопроект і його не буде знову ж таки підписано. Варто нагадати, що також на сайті президента була зареєстрована петиція щодо ветування цієї законодавчої ініціативи. І ця петиція набрала більше двадцяти п'яти тисяч голосів. Ось така історія з приводу відповідного законопроекту. Хочеться передати вітання так званим політологам, так, які писали про те, що це дуже така гарна ініціатива, її потрібно негайно підписати, а проти неї виступають виключно зажерливі мери, люди, яким байдужа ця історія, і корупціонерам. До речі, я б Валентина Гладкого хотів запитати, як він ставиться до звіту Єврокомісії з приводу відповідного законопроекту, тому що це ж він щоденно пише відповідні пости з приводу того, який дуже гарний цей законопроект. Ось така історія. Будемо спостерігати за тим, яке, врешті-решт, прийме рішення президент України Володимир Зеленський щодо цього законодавчого акту, який може стати законом. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!